Opel Astra, Astra K дві тисячі вісімнадцятого року, дизель один і шість. Ось так виглядає наш автомобіль. Має асистенти паркування спереду, ззаду, титанові диски, хром, релінги на даху, салончик з тканини і дуже гарно збережений. Мультикермо, круїзик, коробка механіка шестиступенева. Тут у нас навігаційна система, клімат-контроль двохзональний, пробігу сто сімдесят п'ять тисяч. Всі склопідіймачі, електропривід дзеркал, електрорегулювання по висоті. Задній ряд вам також продемонструю. Ось в такому він стані. І покажу вам ще багажний відсік. Він доволі таки вмісткий. Ось так він виглядає. Друзі, цей автомобіль знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників, вісім на автомайданчику BR auto. Ми працюємо щоденно без вихідних. В наявності більш ніж сто двадцять автівок на будь-який смак, на будь-який бюджет. Усі ці автомобілі ви можете оформити у лізинг або у кредит. Також у нас поруч є СТО, на якому ви можете перевірити автомобіль. А лакофарбове покриття ми перевіряємо безкоштовно. Так що приїжджайте, звертайтесь до нас, ми вас чекаємо.